І зараз номінація «Благодійність в медіа». Про переможця ми дізнаємося від пана Олега Наливайка, голови Національної спілки журналістів України, члена медіаради конкурсу. Просимо, пане Олеже, на сцену. Також ми запрошуємо лауреатів у цій номінації. Телерадіокомпанія «Юніон», місто Макіївка, Донецька область. Просимо на сцену представника. Просимо представника Хіт еф ем і також Чернівецьку обласну державну телерадіокомпанію місто Чернівці.
Прошу. Добрий вечір, шановне товариство. Сьогодні натрапив на таке простеньке визначення, от хто такий благодійник. Це той, хто за покликом душі надає допомогу. А за це іноді хоче тільки одного, простого слова «дякую». І я тому хочу подякувати присутнім колегам за ту роботу, що вони проводять. Не гов-, і вони не говорять про рейтинги, рекламу, частку ринку. Вони просто виконують свою соціальну функцію. Спасибі вам велике. І, користуючись нагодою, хочу закликати присутніх тут журналістів. Давайте оту теплу атмосферу цього залу перенесемо на шпальти наших сторінок. З приємністю оголошую, що у номінації «Благодійність в медіа» переможцем стала радіостанція «Хіт еф ем» з програмою «Хвилинка доброти».
Чудового янгола.
Добрый вечер, дорогие друзья. Вы знаете, огромная благодарность всем вам за то, что вы действительно оказали нам такую честь и э, одарили нас таким замечательным подарком в нашей жизни. Э, огромное спасибо хотелось бы сказать тем людям, которые действительно обращают на это внимание. И у нас есть возможность благодаря э, радиостанции, благодаря тому, что у нас есть эфирное время, э, мы предоставляем э, помощь вот этим самым эфирным временем тем людям, которые нуждаются, э, которые просят о поддержке, о помощи. И мы уже достаточно давно дружим с фондом, который помогает онкобольным детям. Фонд «Краб», я думаю, многие об этом знают и слышали. И хотим сказать огромное спасибо фонду, который приобщил нас к этой благотворительности. Я лично неоднократно бывала в онкоклинике и знаю многих деток. Мы проводили для них всякие новогодние утренники, рождественские. И Хочется приходить и видеть улыбки детей, а не безразличные лица. И хочется самим не плакать, глядя на них, а улыбаться и радоваться. Поэтому э, это прекрасное дело, давайте будем его делать вместе. Спасибо вам огромное.
Вітаємо вас і просимо пана Олега нагородити наших дипломами наших лауреатів.
Дипломом лауреата національного конкурсу «Благодійна Україна дві тисячі дванадцять» у номінації «Благодійність у медіа» нагороджується Т Р К «Юніон». Мені дуже приємно оголосити, що диплом лауреата національного конкурсу «Благодійна Україна дві тисячі дванадцять» у номінації «Благодійність у медіа» нагороджується Чернівецька обласна державна телерадіокомпанія.
Вітаємо, просимо вас до зали. Ще раз оплески лауреатам-переможцю. Дякуємо, пане Олеже.